Тому в цей день, в першу чергу, хочеться побажати, щоб ви продовжували вашу справу, щоб ваш той кремінь, струмінь не згас, не зламався, щоб тільки вперед, тому що завдяки таким людям, як ви, ми куємо перемогу. І завдяки вам наш солдат, який знаходиться зараз, наш військовослужбовець, який знаходиться в окопі, він дуже ощущає вашу підтримку, і він боронить вас і ваші сім'ї, і нашу незалежну державу. Тому маю честь оголосити подяку Херсонській асоціації громадської організації «Солідарна справа громад». ГО, правильно, громадська організація? За активну громадську позицію, вагомий внесок у справі зміцнення обороноздатності нашої держави та дієву допомогу в виконанні нашої військової частини бойових задач по стримуванню ворога і захисту незалежності, суверенітету і цілісності України від російської навали та агресії. Прийміть сердечні вітання з найщирішими побажаннями, натхнення, успіхів, професійних звершень і так потрібних нашим Збройним силам України та державі результатів вашої волонтерської роботи. Сили і відваги. Бажаю бути здоровими і щасливими. Нехай поруч завжди будуть тільки вірні друзі та добрі люди. Кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Щиро дякую вам за надану допомогу, ваш патріотизм та небайдуже серце, які наближають час нашої спільної перемоги. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Командир військової частини А-7053, підполковник Алім Керімов.
Дякую.
Ну і слава ЗСУ!
Так гарно співпало, що День волонтера і тут же завтра день, <laughs> ваш день, він трішечки і наш. Я кажу і казала, да.
Не трішечки, він крепко ваш.
Я казала і кажу, і буду казати, ми тут всі, наша справа громад, це всі, хто пережив окупацію. Тому ми, як ніхто, розуміємо, наскільки важливо, щоб ЗСУ було, щоб воно трималось. Тому ми підставляємо плече з 2014 року і будемо з вами до кінця. У нас наше гасло, ніхто крім нас. <laughs> Ми взяли, да, ми його скривзили, але так воно і є. І все ж таки в цей день ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! ЗСУ! Збройним силам! Слава! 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 Дякуємо вам!
Дякую.
Надо общую напротив.
Кава, торт.
Сюда на спільну фото.
Можна я
Давайте.
Чекайте, чекайте.